Так, закупився трошки сьогодні макухою соняшниковою. Брав в іншому місці. Не там, де завжди. Папа привіз. <clears throat> Трішки далі. Ось, але дешевше. Там, де завжди беру по 13, а трішки далі, по кілометражу щось я не знаю скільки. Кілометрів, напевно, 35. Ось, потрібно було їхати, то по 10. Ось тут 2,5 мішечки <clears throat> бочечці. І тут що? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І половина того, що в бочку не влізло, то стоїть. І висівка, два мішки висівки. Це вийшло 200, 208 кілограм. Ось то мені, ну, майже на півроку з моїми об'ємами, в принципі, вистачить. Кріль трішки розійшовся. Ось, а так, якби 3 гривні на кілограм, да, на 100 кілограмах 300 гривнів, ну, 600 гривнів на 200 кілограмах економія. Тому трішки підзатарився. Так. В кроликах, що тут трішки зробив перетрубацію. Ось ці сиділи тут. Ці сьогодні 24, 26 їй кролитися. Завтра я на чергуванні, то я їх перекинув місцями тут туди, а цих сюди. Ось ввечері нарихтую і поставлю лоток, постелю соломи. Нарихтую якби 2 дні до кролу, там плюс-мінус 2-3, як там вона, то думаю, ну, підготуюсь трішки. То пересадив цю сюди, тут пусто, <clears throat> тут 7 штучок, як привела, так і є. Це їм уже місяць минув. Коли тут вони 19.08, сьогодні 24.09, ось рахуйте, їм уже місяць минув. Вже місяць і тиждень майже. Ще тижденьок та й буду вакцинувати. Потім відселю їх сюди. Ось тут все якби стабільно. Біля неї що 8 штучок, було 9. Одне я був відселив до цієї, та як в цієї 7 було, але воно все одно пропало в неї. Тому тут 7, тут 8 залишилось. Ось по віку вони що? Ці 20-го, ті 19-го, а ці 20-го. Ось написано було 9. Ось одне відійшло, залишилось 8. Тому помаленьку ростуть, уже почав давати йод в воду. Звичайний йод.
5%. 1 мл на 10 літрів води. Ну, я там казав, що буду так якби періодично пропоювати, тому перед вакцинацією хочу пропоїти. Можливо, воно якби там і особо нічого не допомагає, але душі буде спокійніше. Пропою, подивлюсь, що вони мені заспівають. До речі, двері, дивіться, як зробив двері. Тут були вже вони такі, тут була тирсоплитою оббита, і вона вже від дощу понабухала і повикришувалась. Ось, а мені був товариш дав ламінат обрізки. І це я ось так їх ламінатом якби повирізав і поприкручував на саморізи. Такі вийшли прикольні двері. Фарбою обфарбували. Ось така якась коричнева теж прикольна. Такі двері вийшли ще й непогані, да? До кролів якби заходити. <laughs> Ось тому. Тут одненька сидить. Ці вже всі вибив. Ось тут одненька. Трішки пройдусь, покажу вам, можливо, кому цікаво. Тут пусто, тут пусто, тут пусто. Тут одненький сидить, на годівницю виліз. Пусто одненька. Тут було пусто, сиділо тут дві. Ось, але замовили одну кроличку, то я спершу спарував я. То я спарував її каліфорнійцем. Ось така непогана, якби. Десь, я думаю, післязавтра заберуть. Це знайомий то. Ось так. О, тут, до речі, ще процес іде копчення. Уже майже, ще 2 градуси. Відкрию, тоді покажу, кому цікаво. Людина також привезла повністю якби завантаження, ну, чуже. Ось, привезла мені, щоб я скоптив, тому зараз дойде, відкрию, кому цікаво, покажу, що там робиться. Так, і ще тут покажу, да? Ця також спарована. Також вона 26.08 спарована. Ось також її ввечері тут уже на мостю. Покладу лотка, відкрию заслонку. Хай вона тут собі обустраюється, да? Ну і самець сидить, скучає. Ось. Ну і ці, що від городу, тут у мене що? Тут був самець. Вчора пішов на замовлення, забив. Тут 4 самочки сидить, ну ці ще маликоваті, цим десь в районі 3 місяців. Ось то такі вони. У мене люблять клієнти, щоб тушка була туди 2400, 2,5, то. Хоча замовляли таку в районі 2, то бив був Ні, це я бив не їхнього, чуть-чуть раніше, то була 2200 тушка. Ось і тут три пацана сидить. Це брати ось цих. І ця ще з більших. Одна самочка залишилась також, або десь піде на забій, вже така вона. Тут також тушка буде, напевно, 2700, 2800, така десь. Славна кроличка. Буде замовлення, то піде вона також. Ось. Тому потихеньку, якби кролі розходяться, це є добре. Ось. Ці будуть підростати, ці будуть кролитися, дасть Бог, все буде добре, побачимо, як вони себе поведуть. Той заліз в кормушку. Дружбан. Чи не боїться? Так, ну що, ще градус, давай. І покажу ж вам, що там в мене, яке замовлення, да, було, людина привезла, як я вже й казав. До речі, маю я таку думку продавати свою ось цю 150 літрову, да, коптилку, тому що хочу трішки більшу. Ось, не знаю, ще це я не наважився, це я так планую, тому, можливо, хто місцевий, да, по місцю, з поштою я не хочу заходити, це буде самий-самий, якби крайній такий випадок, що я буду відправляти поштою. Хочу по місцю, щоб людина приїхала, самовивозом собі забрала. Ось, якщо то це я так поки планую, не знаю. Тому що, ну, хочеться, щоб було трішки, трішки запасу по об'єму, да? Чуть-чуть більшу. Це на 150 літрів, хочу на 250. Це так, попередньо, думаю, такою інформацією поділюся, не знаю. Взнавав уже в компанії, да, чи не, ну, не пришвидшили вони, тому що там черга була, ну, 2 місяці потрібно було чекати. Ось, то взнавав так же само. Замовлення робиш і 2 місяці плюс-мінус очікуєш. Ну, тому так, а що робити? Надумаю, то, можливо, хто хотів би, Вінницька область, да, Липовецький район, якби, можливо, хто хотів би, то пишіть, не знаю. Якщо ви неподалеку, маєте можливість приїхати, подивитися. Я її помию, якби все без питань, вона якби і напрацювання в неї невелике. Ось, тому, ну, як прийшла до мене, так вона і є. Її як вимити, то вона як новенька. Минулий раз я її мив, а цей раз, ну, я мию через копчення. Раз відкоптив і мию до половини, там де тен, а на другий раз мию повністю. Тому Тому ось так, така інформація. Можливо, хто бажає по близості, то пишіть. Я думаю, домовимось. Ну що, чекаємо ще цей 1 градус, та й вже покажу вам, що воно там, яке вийшло. Так, взагалі, коптилкою задоволений, прямо, ну не знаю, я так радію, що я не взяв вон ту дерев'яну, тому що була така спокуса трішки здешевити і взяти, ну, з дерева, але добре, що відвело мене, да? Тому якщо буду брати, то тільки цієї фірми. Тому, можу, я вже давно планував зняти якийсь такий більш розширений відгук свій, да, враження. Можливо, зніму, кому цікаво про дану коптилку. Ось таке вже обширне відео. Що завантажував, як, скільки влазе, по часу, отаке. Кому цікаво, якби, то пишіть, можу таку інформацію якби надати вже свого досвіду. Що я хочу, то це ось цю клітку переробити. Ну прямо я не знаю, не доходять в мене руки. Бо тут уже і тут прогнила ця, я вже там заставив. Ну, в мене тут нікого немає, тільки один останній мій самець робочий, якби каліфорнійчик. Він уже такий не молодий, але хай собі живе, скільки там йому назначено. До речі, це він спарував оту кроличку, що замовлена. Ось, тому вже 73. Це так, з запасом, якби, щоб наверняка, тому що там домашній бройлер. Зараз відкриємо. Ось, то хочу ось цю клітку також переробити, повністю розібрати підлогу, зробити чисту підлогу сітки, поділити її вже без цього сінника. Навпіл, я вже десь казав, і ніяк я не можу знайти цей час, і все ж ніби є, і сітка є куплена, тільки стань розбери, якби стули його докупи. Ну, але тут так здається, вже потрібно буде і двері переробляти, ось, і цю потрібно замінити, бо прогнила. І цю так же само я хочу зробити або нижній ярус на 3 відділення, а верхній на 2, або навпаки. Ну, коротше, паразит гребеться. Тому в планах десь я до неї дойду. Також, я думаю, буде відео, що з того вийде. Ось, ну і безпосередньо. Так, що ми тут робимо? Вимкнемо тен, да, щоб він уже не шкварив. Перекриємо подачу води. Ось, є. Є. Ну і відкриємо, глянемо. Що вийшло, бо й самому цікаво. Опа. Ох.
Жиру накапало. Пів лотка. Ну, ось така. Я не знаю, підчеревина, не підчеревина, сало, коротше, ось таке. Домашній бройлер такий дебелий. Один був 3700, тушка важила, а другий 4. То я там він далі є, я його розрізав навпіл, бо і не вміщався. Ну і кусок ось такого м'яса. Це таке замовлення з загальною вагою було 19 700 кілограм. 19 кілограм 700 грам. Ось тому ось так. Кого цікавить такий апарат. По місцевості наголошую, щоб без нової пошти, без відправок. То кажіть. Ну все, тут я зараз підключу вентилятор, нехай трішки його обдує. Ось поставимо, щоб муха ніяка не залізла. І хай він його остудить трішки. Так, тен ми виключили, включимо вентилятор. Тому ось так, коротенько, думаю, пробіжуся по чим займаюся, що роблю, по кроликах. Тому, кому цікавий даний апарат, пишіть. Все, всім до побачення.